Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі монетка України 25 копійок 1992 року. Монетка виготовлена з латуні, другий штамп, іменуємий Бублики. На реверсі монети напис 25 копійок, по колу ягоди калини у вісьми ячейках, і ягоди, як бачимо, мають форму бубликів. Аверс монети: по центру тризуб, внизу дата, зверху напис Україна, по боках колося пшениці та листя каштану. Гурт монета має мілку переривчасту рифлену насічку такого типу. Монетка на сьогоднішній день є нечастою, і її ціна в районі від 1 долара. Є більш дорожчі екземпляри. Це, зокрема, монетки, які мають повороти. Самим цінним є поворот у 180 градусів, а також монетки, які виготовлені з іншого металу. Це може бути як білі, так і червоні метали. Ось так буде виглядати монетка, яка виготовлена з домішками міді. Вона має червонуватий колір і кардинально відрізняється від монетки, яка виготовлена з латуні. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Якщо є цікаві монети, пишіть, деякі екземпляри я куплю. До зустрічі в наступних відео.